Друзі, добрий день! В сьогоднішньому відео я запишу вам, як підключити соціальні мережі і публікувати або планувати пости. Так, давайте я поділюсь своїм екраном. Так, відкрию свій аккаунт Clipsy. Ось ми переходимо до соці... менеджера соцмереж. Переходимо тут, які в нас доступні соцмережі: Facebook, Instagram, X, LinkedIn, TikTok, YouTube, Telegram. Дивіться, одразу кажу, що поки в бета-версії не у всіх працює всі мережі. Да, на адмінському аккаунту у нас все працює, в, в, у загальних користувачів можуть працювати не всі. Да. Наприклад, зараз працює X, да, давайте підключимо Twitter, щоб це зрозуміло. Тобто переходимо до менеджеру соцмереж, натискаємо на підключити аккаунт, все дуже просто відбувається, перекидає нас на сторінку авторизації, натискаємо кнопочку, все, наш аккаунт підключено. Зараз воно підключається і відображається, що от, аккаунт connected, successful, да, тобто успішно, все є в нас. Так само LinkedIn, так само нас перекидає, потрібно, так, бачите, вимагає мені підтвердження, да, мої паролі. Натискаю підключитись, воно підключається і LinkedIn, воно підключено. Так само з іншими соцмережами. Єдине, що трішки по-інакше у нас підключається Telegram. Бачите, LinkedIn теж successful. Ось, тому на Телеграмі я зупинюсь більш детальніше. По-перше, для того, щоб, щоб розуміти, що підключити Telegram, це підключається канал. Для того, щоб підключити канал, по-перше, нам потрібно створити, створити канал, по-друге, створити бота, який буде публікувати, да, і додати його в канал адміністратором. Тому переходимо в наш Telegram. Зараз я трішечки тут в себе підійму плашечки, щоб воно мені не заважало. Ось, создать канал, да? Тобто створюємо канал. Ну, давайте е, е, ні про що. Да? Тобто ви самі для себе обираєте назву каналу, е, як він буде створитись, публічний. Да, давайте додамо е, якусь тут, е, як він буде називатись, ні про, а, так, вибачаюсь, потрібно ж англійською мовою. Ні про, ні про Що? Один, два. Хай так буде. Тобто ми створили такий канал. Да? І тут потрібно додати учасників. Це або ви зі свого списку, да, або запрошувати. Тут поки що ми пропустимо. Да? І це канал, канал у нас створений. Тепер переходимо в наш BotFather. Да, нам потрібно створити бота. Так, де тут бот, BotFather, бот, BotFather. Да, переходимо. Так, натискаємо старт. Нам потрібно, давайте, щоб ми довго не шукали, заходимо в меню, ось Create New Bot. Нам потрібно адмін, давайте буде це адмін, адмін дев'ятсот вісімдесят сім три. Давайте зараз спробуємо. О, чекайте. Адмін, адмін, ар те. Ну, нехай так. Подивимось, чи дасть нам, тому що буває так, що зайняті імена, да, і потрібно дуже довго сидіти, щоб обирати ім'я. Все, тепер потрібно нам само бот. Да? Тобто те саме ввожу, тільки додаю бот. Одразу копіюю, щоб мені його потім додати. Ага. Адмін бота. Чому, чому не этот? Давайте спробуємо тут додати invalid. Ну, не знаю. Давайте якось це ось так, нехай буде. Такое вже зайняте. Ну, нехай тоді буде мінбот. Мін-РТ-бот. Зараз ще скопіюю його, щоб потім. Тобто, бачите, де інколи не хоче. Мін. Давайте так ще. Все, створений у нас бот. Давайте я його скопіюю. І переходимо в наш канал. Де тут мої, мої повідомлення? Ось канал. І додаємо цього бота. Це адмін ар те, це наш бот. Тільки як адміністратор. Ну, призначаємо адміна. Все, наш бот є. Давайте привіт. Привіт. Українською. Привіт. Повідомлення у нас є. Тепер повертаємось до BotFather і копіюємо цей, е, копіюємо токен. Це токен скопійований. Тепер, щоб нам додати е, Telegram, Переходимо в додавання Телеграму. Тут нам потрібно вказати токен бота, токен і вказати ще додатково ай ді каналу. Щоб вказати ай ді каналу, де його брати? Ми переходимо в спеціальний бот, який в нас створено Clipsy ай ді. Да, відкриваємо, відкриваємо наш Telegram. Ось, ось наш цей канал. Що нам потрібно? Нам потрібно з нашого каналу сюди перекинути це повідомлення, да, тобто переслати. Переслати Clipsy ай ді. Ми відправляємо, він нам визначає ай ді. Обов'язково ай ді копіюємо з цим мінусом. Скопіювали, додаємо сюди і натискаємо «Зберегти». Все. Таким чином ми підключили наш канал Telegram. Що далі можна робити? Далі давайте ми е, щось запостимо. Запостимо. Переходимо до менеджера соціальних мереж, натискаємо «Створити пост». Нам видає всі наші соцмережі, які в нас підключені. Ось, бачите, воно активне X, LinkedIn. Так, Telegram не активно. Чому? Давайте повернемось. Ще раз. Що саме не сподобалось. Активний. А можливо, просто було оновити. Не встигли, поки ми переходили, можливо, воно ще не встигло оновитись. Ще раз повертаємось. Все, тут вже активний. Тобто натискаємо «Створити пост». Створити пост. Давайте, наприклад, з Telegram подивимося, як у нас це зараз вийде. Ось. Обираємо аккаунт, який в нас підключений. Да, бачите, воно вже визначило. Можна створити декілька, декілька підключити каналів, декілька аккаунтів соцмереж. Багато, особливо, якщо ви працюєте в ес ем ем або ще щось, або ведете декілька сторінок, да, то вам потрібно буде завжди переключатись. Тут ви підключаєте, ви створюєте пости і з одного місця працюєте з усіма своїми аккаунтами соцмереж. Так, по-перше, вибрали аккаунт, нехай це буде у нас пост, обираємо мову, звісно, українська, обираємо, нехай буде настрій посту гумористичний, і вміст посту. Ну, давайте нарешті, нарешті ми записали мануал.
Ма- мануал по підключенню соцмереж. Ось. Тобто ви можете вміст посту, ви можете як самі написати пост і вставити, або згенерувати, дати йому просто тему і згенерувати за допомогою штучного інтелекту. А мені ліньки, я буду генерувати за допомогою штучного інтелекту, тим паче, що він е, розставляє емодзі, сам пише, розставляє хештеги, тобто він повністю додає. Бачите, як він. Друзі, тримайтеся, ми нарешті записали мануал по підключенню соцмереж. Так як ви не слухали, це не жарт. Все. Да, тепер, що далі? Тут ми можемо додати або якийсь файл свій з комп'ютера, або так само згенерувати вже на основі цього посту, згенерувати за штучною, за допомогою штучного інтелекту. У вас буде можливість, да, через OpenAI, Fal, Midjourney і Stable Diffusion. Тобто обираєте мережу, через яку вам більше подобається, да, картинки, які вам видає, і е, натискаємо, наприклад, згенерувати. Все, чекаємо. Якісь е, ел ел ем-ки створюють скоріше, да, якісь е, повільніше. Ось, е, зараз це не важливо, тобто ви все це обираєте, да, і чекаємо, коли згенерується наше зображення. От. Трохи часу, терпіння, і все у нас буде. Так. Генерує, генерує, щось він довго. Ну, тобто все залежить від того, скільки у вас токенів, скільки у вас е, доступно, які м, ці е, ел ел ем-ки, да, для генерування зображень, да, і ви можете собі обирати. Ось, дивіться, в принципі, доволі непогано. Да, така стіна, тут е, соцмережі, мені подобається. Все, що далі можна зробити з цим? Можна, по-перше, запланувати. Тобто ви переходите в свій календар, ну, да, такого типу, да, і, наприклад, ставите, коли ви дату хочете спланувати. Тобто, якщо ви, ви можете за там, один день, там, одну годину спланувати для себе е, контент на тиждень або взагалі на місяць. Да, ви можете сісти за один день, спланувати на місяць і потім відпочивати. Да, наприклад, ось ми плануємо на двадцять п'яте, нехай це буде е, о, ну, сьомій, мабуть, ні, нехай це десь ось тринадцять, да, там тринадцять тридцять люди на обід, і якраз нехай читають. Да, обов'язково визначайте там зону, там зону, тому що е, це міжнародна, хоч і українська, вона міжнародна, да, в Європі розвивається, тому ми визначаємо свою тайм-зону. Обов'язково. У нас, якщо я не помиляюсь, плюс три чи плюс два, е, потрібно буде уточнити. Все, ми е, плануємо публікацію. Плануємо публікацію. Ось. Е, тобто вона у нас, бачите, спланована. Вона у нас спланована. Можемо так само, давайте зараз я натисну її редагувати.
І ми її одразу відправимо, щоб зрозуміти, як це. Все, тут нічого не виправляємо, тут навіть там е, мова змінилась, ну, мова у нас буде, текст у нас залишається, да, тобто е, він є, і давайте натиснемо «Публікувати зараз». І подивимося, як воно відбувається. Да. Відкриваємо наш тепер Telegram, переходимо в наш канал і бачимо, що в нас опублікований пост. Да, все, що ми робили, да, бачите, тут все хештеги, все підключено, заклик до дії, під'єднуйтесь, читайте, діліться, що ви хотіли дізнатися, наступно пишіть у коментарях. Тобто, бачите, він не тільки створив пост, він ще й додав заклик до дії. Це дуже важливо, да, щоб була активність постійна, щоб це було цікаво і просувалося. Ось. Ось таким чином, друзі, ми підключаємо соцмережі. Да, аналогічно працює з іншими соцмережами публікація або планування. Єдине, що була тільки відмінності в підключенні. Да, на цьому я зупинився більш детальніше. Тому використовуйте, захоплюйтесь і рухаємось далі.